Доброго дня. Сьогодні я вже був на дорозі Н11 в напрямку від Нового Буга в сторону Кривого Рогу, де не працювали, там вже просто працюють два екскаватори і роблять обочину. А зараз я знаходжусь на виїзді з Нового Бугу в напрямку Миколаєва 230 кілометр, де Альтком почав укладку асфальтової суміші. Тож в цьому році це перший великий асфальт на велику дорогу. Ну, бажано, щоб у нас запрацювали якісь служби, ваговий комплекс контролю автотранспорту. Бо я сьогодні вже їхав і бачив, що вантажні автомобілі, хоч і жара більше 31 градусу, а вантажні автомобілі в напрямку порта Миколаєва йдуть і не підчиняються тим законам, що зараз, якщо температура піднялася вище. Часть машин, звісно, стоїть на відстої, а часть машин рухається. Тож вітаю новобужан, дочекалися в сторону Миколаєва. І знаю, що по відсипці вже досипали майже до ставочка туди, до закруглення на Доброволю. І вже тут, як ви бачите, лежить перший асфальт цього року на велику дорогу. Тож вітаю з почином. Слідкуйте за моїми новинами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости. Юрій Черемис, тут инфо для вас із Нового Бугу. 231, 237 кілометр. Юрій Черемис, тут инфо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться репостами.